Чверть 2023 року вже позаду, а деяким видам спорту тільки зараз вдається проявити себе на міжнародній арені. Міжнародний турнір зі спортивного орієнтування «Фалько Кап 2023» у Литві аж у квітні відкрив сезон для українських спортивних орієнтувальників у паралімпійському класі. Україну на цих змаганнях представили 6 учасників збірної. Як і в командах з інших видів спорту, серед спортивних орієнтувальників є ті, хто залишається у найнебезпечніших куточках країни під постійними атаками російських військ.
Ну, я в Харкові жив, які там тренувальні збори. Тобто воно почалось, як сказати, ховався по підвалах, от, і це було середина мая, от, і от це виїхали перший раз. Гремело, все взрывалось вокруг, но хоть как-то это было защита. Вот. А потім от, чемпіонат з'їздили, потім в Чехію їздили, теж як тренувальне, тому що цього року в Чехії буде чемпіонат світу, і ми вже як, щоб був опит якийсь, карти, місцевість там. Теж на машині їздили. От. Ну, а далі що? Ну? Далі чемпіонат світу був, з чемпіонату світу приїхали, ну там вже в пригороді Харкова перебували там, у знайомих.
Валерія Литвинова вважають одним з найдосвідченіших спортсменів у спортивному орієнтуванні, адже захопився цим видом спорту Валерій ще зі школи. Пізніше бігав на змаганнях серед любителів орієнтувальників без інвалідності. Потім спортсмен зробив паузу в улюбленому виді спорту, аж допоки нещасний випадок на будівництві не позбавив його можливості ходити. На фізкультурно-спортивній реабілітації Валерій Литвинов дізнався про спортивне орієнтування для людей з інвалідністю і вирішив спробувати свої сили. Результати не змусили себе довго чекати. З 2016 року в скарбничці спортсмена вже декілька медалей різного гатунку. І одна із прикінцевих – золото на минулорічному чемпіонаті Європи, яке він здобув у складі естафетної команди разом з Іриною Куликовою та Владиславом Вовком. Колега в естафетній команді Валерія Владислав Вовк на тому ж чемпіонаті Європи став володаром ще й особистої бронзи. Владислав також починав займатися спортивним орієнтуванням ще до травми. Втім, після травми прийшлось все починати заново. За словами самого спортсмена, дисципліна для спортсменів з інвалідністю вимагає більшої точності та уважності.
Класичне орієнтування, як це можна зрівняти штангу і шахмати?
Як коли ти біжиш, ти повинен читати все дуже швидко, але не досить точно. Ти повинен приблизно орієнтуватись, де ти є. Ти прибігаєш, мій пункт, подивився, мій, далі. А тут таке не проходить. Тут краще постояти, більш подумати, а потім якісь висновки зробити. Тому що якщо будеш поспішати, то результату не буде. Це таке. І бігом це більш, як вам сказати, можна рискнути. Тобто була не була, пройде не пройде. Тут таке не проходить. Тут треба все розмірковувати і краще більше розміркувати і точніше сказати. Але і бігом, коли біжиш, хтось біжить, о, я за ним побегу. Тут таке не виходить. Тут треба самому все міркувати і отак десь.
Міжнародний турнір у Литві не єдині змагання для команди України в цьому році. Воз'єднана заради нових перемог, команда планує виступити на чемпіонаті світу восени. Тож вболіваємо за українську збірну та підтримаємо її на шляху до перемог. Україна переможе! Слава ЗСУ!